Рабів до раю не пускають. Мабуть, багато хто з вас чув цей крилатий вираз, сказаний великим воїном, славним отаманом війська Запорозького Іваном Сірком. Як часто ми чуємо слова, які приписуються знаменитим та історичним особам, які використовуються в промовах та текстах для переконання читача або слухача, або глядача у чомусь. А чи справді автор крилатої фрази мав на увазі те, що йому приписується? На жаль, при цитуванні чиїхсь висловлювань найчастіше використовується контекстомія. Це мистецтво виривання з контексту цитат. Повертаючись до слів кошового отамана, давайте розберемось, що ж то такі за раби, що їх до раю не пускають. Звісно, з християнської точки зору не пускають до раю грішників, які не встигли розкаятися, покаятися у своїх гріхах. А тепер давайте проаналізуємо повний вираз Івана Дмитровича Сірка, який сенс несе в собі цей меседж. Світ тримається на неправді, а вірити треба у правду, а правда тільки у Бога. Віруй, бо без віри немає душі, а без душі немає віри. Бог то є любов. І це добре, що рука до шаблі тягнеться, бо холуїв у нас і так багато, але треба жити з любов'ю, міцно тримаючи шаблю в руках. Коли здобудеш волю, заслужиш небо, бо рабів до раю не пускають. Хто чине гріх, той раб гріха. Ось так. Саме ці слова належать великому воїну, славному отаману війська Запорозького Івану Сірку. Судячи з повного тексту, з цих слів, ми бачимо, яких рабів мав на увазі Іван Сірко. Рабів гріха. І саме таких рабів до раю і не пускають. Іван Сірко, як кожен козак, завжди захищав православну віру. Не бійтеся, що я не православний. Я є православний християнин, казав кошовий отаман Іван Сірко людям, які вважали його чаклуном. Кожна людина відчуває себе вільною. Але саме гріх робить людину невільною. Людина через гріх стає заручником або рабом пристрасті, котрі ведуть людину до погибелі душі та тіла. Грішних пристрастей. Ми були звільнені від гріха Сином Божим, який сказав в Євангелії: «Отже, якщо Син звільнив вас, то істинно будете вільні».
Це Євангеліє. Тобто, щоб не бути рабом гріха, треба мати покаяння в серці. І перший, хто увійшов до раю з Господом, то був саме грішний розбійник, котрий перед смертю розкаявся на хресті. То був його вільний вибір, який привів до свободи душі. Свобода – то є Божий дар людині. І це право людині самому бути причиною своїх вчинків без впливу зовнішніх факторів. І це можливість самостійного вибору своїх життєвих орієнтирів чи дій. Наявність свободи та волі вважається однією з найвищих цінностей на рівні з самим життям. І наші козаки боролися за волю та свободу, захищаючи православну землю від ворога супостата, котрим своїм чоботом топтав наші православні церкви та нашу святу землю і завжди мріяв забрати у нас волю та свободу. Життя у кожного своє, і як йому розпорядитися, кожен обирає сам. В цьому полягає свобода особистості, а рабство, воно до раю не доведе. Тож будьте вільними, будьте з Богом і бережіть душу. І буде у вас усе гаразд.